Алла, дякую. Дійсно, теорія важлива. На мою думку, не на п'ятдесят відсотків, але відсотків тридцять успіху крутий викладач з теорії додасть. Відсотків на сімдесят це все ж таки залежить від інструктора. І, звичайно, що самоучок, котрі потім складуть, завчать білети і складуть, можна навчити без проблем, але на ті ж тридцять відсотків потрібно буде більше часу на те, щоб їм розжувати теорію. От і все. Тож, той, хто дуже якісно пройшов теорію саме з крутим викладачем, потім здобуде скоріше за менша кількість годин водіння і прийде до успіху. Та й все. Не буває такого, що сам завчив теорію, потім прийшов, десять годин поїздив з таким собі інструктором і взяв і склав іспит. Десь на периферії, можливо, там, де дуже простий маршрут, але це не значить, що ви навчились водити. І коли навіть досвідчений водій з більш малого міста приїжджає до мегаполісу, він трошки в ахірі. Навіть з десятирічним досвідом, той, хто їздив по місту з населенням п'ятдесят тисяч, якщо приїде до Києва, він буде просто як новачок на другий день. Приблизно так. Тож, теорія важлива, не на п'ятдесят відсотків, але, я думаю, тридцять як мінімум, то успіх саме викладача з теорії. І якщо вам викладач по теорії просто зачитує і начитує, то все, то, то все до сраки, можна і самому розібратися, і по якихось онлайн-курсах чи по відосах видивитися. Там важливо, що гарний викладач з теорії буде показувати відеоприклади аварійних ситуацій, і хто помилився, і що буде, якщо не поступитися, або якщо не переконатися чи не подивитися по сторонам. Про мертву зону стійки, про те, як можуть порушувати, проскакувати, вилітати і тому подібне. Все це я стараюсь також зняти в відосах і показати, щоб водіїв грамотних було в нашій країні більше. Тож, дивіться відоси, ставте лайки, підписуйтесь і пам'ятайте, що треба своїм друзям рекомендувати заходити на цей канал, дивитися, щоб мати розуміння, що робити, якщо ти вляпався в хрінову школу, як з цього викрутитися, як навчитися. Тут лише по цим відосам, що я познімав, можна вже відсотків п'ятнадцять-двадцять теорії дай засвоїти. Тож,